Вітаємо з перемогою. Сьогодні 26-й тур Вібеда Екстраліги у Франківську. Матч завершився рахунком 6 годин на користь рахунок. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу? Враження позитивні і дуже хочеться подякувати тим воїнам, які були сьогодні на трибунах, за те, що є можливість нас грати в футбол і взагалі дякуємо ЗСУ за таку можливість. А гра сьогодні далась нам, в принципі, по рахунку легко. Два тайми провели і в обидвох забили по три голи. Були нагоди забити більше. Вважаю, що перемогли більше на класі суперника і моментами не вдавалося реалізувати при комбінаційних діях, тому на допомогу прийшла індивідуальна майстерність гравців, які реалізували моменти при виграші при роботі один в один. Вважаю, що сьогодні всі отримали ігрову практику, яка потрібна, молоді гравці дуже добре війшли. І старанність, яка була сьогодні в них, заслуговувала на один-два голи, десь перехвилювались, тому не вдалося реалізувати. Очікуємо на них в подальшому результативної гри. А Сьогодні дякуємо всім болівальникам, що підтримали команду. Це був крайній матч регулярного чемпіонату. Попереду відповідальні матчі плей оффи Ми дуже хочемо, щоб все в цьому розіграші чемпіонату. Трибуни були максимально заповнені і разом з болівальниками ми йшли, здобували перемоги і йшли до омріяної мети вигравати чемпіонство і Кубок України. Дякуємо. Попереду ще два матчі. В чемпіонаті регулярному. Як буде команда готуватися наступних матчів? Найближчий матч вже понеділок. Непростий буде матч, виїзний матч з Соколом, потім матч до гравання з Соколом. В двох матчах ми будемо грати на перемогу. І розраховуємо, що надамо більше ігрової практики саме молодим гравцям, які сьогодні показали, що вони вже на рівних конкурують з основними гравцями нашої команди. Дякуємо вам. Бажаємо подальших перемог. Дякую.